Слава Україні! Як забезпечити експорт зерна Україні, коли Нібулону, найбільшому зерноекспортеру, важко? Адже Херсон і Миколаїв блоковано, там, де в нього основні термінали, та загинув власник і директор Вадатурський Олексій Опанасович. Які дії президента державницькі? Я з Вадатурським Олексієм Опанасовичем зустрічався рівно один рік назад. Обговорювали можливі сумісні соціальні проекти. Олексій Опанасович розказав зроблене ним, я розказав про зроблене мною та обговорили наступне потрібне для суспільства. Це була велика людина. Вшановую його, а державу та письменників закликаю написати книгу про життя і біографію Вадатурського. І вважаю, писати потрібно з ціллю розкрити управлінські рішення в бізнесі та соціальні справи. Саме така книга в подальшому може стати добрим посібником для виховання молоді та навчання студентів-управлінців. Вічна пам'ять Олексію Опанасовичу і побажання довгих років життя для Нібулона. Що ж повинен зробити президент, щоб не зупинити експорт зерна з України? Перше. Ще більше розвивати схеми вивозу зерна автомобільним і залізничним транспортом, максимально формуючи рейси з попутними вантажами. Для цього створити не державний управлінський орган, а штаб для комунікації і інформування задіяних. Також варто провести широке інформування українців про необхідність та вигідність товаротранспортного потоку в дві сторони. Люди бачитимуть рейси, плани, люди будуть об'єднуватися, і ми забезпечимо дешевшу логістику. Відповідно, відбудеться швидший вивіз зерна і поставки всього необхідного для армії. Друге. Інформувати світове товариство, в тому числі всі країни прихильників Росії та покупців російського зерна про зерновий тероризм Росії, блокування портів, мінування моря, обстріл терміналів до і після міжнародних угод, терористичні атаки і замовні вбивства. Як приклад, вбивство Вадатурського. Третє. Звернутися до ООН і закликати анулювати зернові угоди з Росією, накласти ще більше санкцій. Четверте. За контрактами, укладеними Нібулоном з країнами-покупцями зерна, надати державні гарантії виконання зернових угод. Таким чином не допустити відмову покупців від зерна Єгипту та інших країн. Не втратимо клієнтів та допоможемо Нібулону вижити. П'яте. Враховуючи низьку купівельну ціну в фермерів на зерно і відсутність можливості її збільшити, і розуміючи, що за цими цінами буде здано 30 мільйонів тонн зерна, варто запропонувати зерно саме за такими цінами країнам, що купували російське та українське зерно.
І в першу чергу країнам, які об'їхав Лавров для налагодження відносин. Це буде супердемпінгова ціна, вона вигідна іншим. І це буде пропозиція, від якої вони не зможуть відмовитися, коли підрядниками в організації угод виступлять їх компанії з орендою послуг наших компаній зі збору зерна в Україні та доставці до найближчого пункту відвантаження на експорт. Таким чином, ми не втратимо ринки збуту зерна, навпаки, їх збільшимо за рахунок клієнтів Росії, створимо для Росії нижчу продажну ціну, від якої вони зазнають економічних збитків і важче буде з нами воювати. Та, збільшивши реалізацію зерна, забезпечимо збільшення закупівельної ціни для фермерів, чим допоможемо фермерам України і не допустимо продажу зерна в збиток. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!